Пробачте.
Вибачте, я. Я просто.
Все добре, я не хотів лякати. Я трохи загубився. Я шукаю Silent Hill.
Думаю, не варто туди йти. Це місто, щось з ним все ж не так.
Там небезпечно?
Можливо.
Я обережно.
Я не брешу.
Мені все одно, небезпечно воно чи ні. Я однаково піду.
Ні, ви не повинні тут бути. Я буду слухняною, обіцяю. Скажіть йому, я буду слухняною, будь ласка. Ні, благаю.
PlayStation.